Із сьомої ранку працівники муніципальної варти Луцька фіксують стихійні сміттєзвалища на вулиці Львівській у Луцьку і в прилеглому приватному секторі.
Люди викидають сміття в пакетах, навіть деколи з вечора, а на ранок, коли вже ми приходимо на чергування, вже ці пакети розірвані собаками.
Інспектор Олександр Матрунчик каже, з четверга двадцять шостого січня ходять вулицями приватного сектору неподалік Львівської та пояснюють мешканцям, що викидати сміття у пакетах на вулицю – це порушення правил благоустрою міста. Для непотребу потрібно купувати індивідуальні контейнери.
Ми вас зможемо попередити завчасно, зателефонувати до вас, коли будуть на вашу вулицю приїжджати представники спецкомунтрансу, де вони будуть продавати ці контейнери.
О, на, беріть.
Припис виписується наразі до десятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Якщо вже не будуть реагувати, ми будемо проводити роботи штрафом.
На відео вулиця Петра Болбочана. У період знімання жодного індивідуального контейнера на вулиці не було.
А що, тільки на, на мені одному зійшлося?
Не тільки на одному. Робота буде проводитись по всій вулиці.
Ну, от заходьте в кожну хату, а тоді я підпишу.
Чому не хочете ставити?
Того, що в мене немає мусора ніколи.
На вулиці Люблінській місцеві жителі кидають сміття вздовж дороги.
Чому ви сміття отако викидаєте до дороги? Де у вас контейнери для збору твердих побутових відходів?
Ну, нема контейнера.
Нема контейнера. А чому ви не придбали контейнер? Скажіть, будь ласка, і тако викидаєте сміття?
Викидаємо так завжди. От зробив, зробив собі сам такого контейнера.
По тому селі повністю немає де, де ящиків, геть вже немає. І це таке, біля церкви йдуть люди, ну, ну а що тут валяється таке е, сміття, ми мусимо прибирати. Людям розказують, що не викидайте в мішки, то вони ще сваряться, ще й матюкаються, буває, а що ж тут такого? Каже, то ж, кажу, то лучше ж мішок вже кинь вже. Ні, він каже, то ваша робота, то ви маєте оце все робити.
Інспектор департаменту муніципальної варти Луцька Олександр Матрунчик каже, раніше подібну роботу проводили в старому місті.
Штраф за дане правопорушення від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Говорить, штрафуватимуть жителів Львівської і прилеглих вулиць після тринадцятого лютого. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.